Говоритимемо раз про продовольчу безпеку, яку Росія підриває для усього світу, блокуючи зерновий коридор і не даючи Україні нормально експортувати зерно до повномасштабної війни. Україна була одним із найбільших постачальників продовольства, зокрема на ринки Азії та Африки. І як сьогодні там відчувають блокування експорту українського зерна, про це говоритимемо і з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем, який нині перебуває у відрядженні в Кенії і власне там на місці міг поспілкуватися на. Цю тему, пане Руслане, я вас вітаю. Вітаю вас. Я зараз коротко нашим глядачам поясню, чому ви в Кенії там зараз відбувається кліматичний саміт. А зміна клімату і продовольча безпека вони нерозривно між собою пов'язані, тому що чим засус засу. засу... Чим більш засушливим стає клімат, тим тяжче вирощувати зерно. А тут ще й накладається блокування Росією зерна з України. Скажіть в Кенії, чи йшлося вам про це, і чи відчувають там уже проблему того, що Україна не може нормально експортувати? Ви знаєте, це одне з тих питань, які дійсно ми обговорили під час робочих зустрічей з моїми колегами там, з Гани, Руанди, Нігерії багато африканських країн дійсно розуміє проблему. І насправді вони розуміють, що блокування сьогодні зернових шляхів призводить до тих проблем, які виникають у них окремо, що було цікаво, що деякі колеги казали навіть про здорожчання цін на метал на сталь, а вона для них вкрай важлива, тому що там відбуваються певні процеси розбудови, і це окремий трек, по якому ми будемо далі з ними ще спілкуватися. Але крім зерна, найголовніше, що ті колеги, з якими мені вдалося поспілкуватися на двосторонніх зустрічах. Вони чітко розуміють, що війна в Україні вона безпосередньо впливає саме на африканський континент і на них. Причому вони самі про це відверто говорять. А говорять про те, що вони дійсно потерпають. І знаєте, у нас фактично сьогодні за війни майже однакові з ними екологічні і кліматичні проблеми. Мої колеги кажуть про про те, що зникають ліси в Африці, які яких і так було абсолютно небагато. А ми сьогодні говоримо про те, що 30% нашого лісу так чи інакше вражено війною. Вони говорять про нестачу води, а ми говоримо про те, що росіяни із за того теракту, який вони зробили на Каховський ГЕС, фактично ми втратили із росіян 14 кубічних кілометрів води. Тобто є повне розуміння, я впевнений, що ця співпраця буде продовжена вже у такому спільному форматі. Домовилися про подальші кроки. А найголовніше, що Ті країни, з якими ми спілкувалися, вони чітко розуміють необхідність підтримку формули мира президента Володимира Зеленського і особливо пункту 8 цієї формули мира, яка в якій йдеться про запобігання екоциду, зупинки екоциду та відшкодування збитків довкіллю від війни. А чи готові там долучатися до реалізації формули миру саме в цьому її, її прояві? А, я хочу вам нагадати, що сьогодні під гідою офісу президента проводиться величезна робота щодо долучення багатьох країн до формули мира. Кожна країна, кожен посол різних країн світу, які які в Україні вони приймають участь у зустрічах. Вони обирають собі до якої саме до якого саме пункту формули мира вони будуть доєднуватися. Та зустріч, яка проходила з приводу пункту 8 формули мира, це екологічна безпека. Ми вже чітко розуміємо, що Німеччина висловила бажання бути спів, ну, тобто бути співголовою цієї робочої групи. Це приємно. Але ми розуміємо, що африканські країни теж будуть долучатися сьогодні. І вчора робимо все можливе для того, щоб надати їм якомога більше інформації. Але хочу сказати відверто: цікавість є питання виключно комунікації та коректності. На коректності подачі інформації, того що дійсно відбувається в Україні, впевнений, що ці два дні вони дійсно ставлять ну нову, це буде нова сторінка в історії спілкування з міністром. загалом. Зміна клімату це одна із найбільших глобальних небезпек, які яка є. На перших місцях, так в обговореннях в е, країнах і заходу, і сходу повсюду, тому що що земля стане непридатною для існування людей, то про що все інше так все втрачає зміст. Зрозуміло, що у нас після початку повномасштабної війни ця тема відійшла на маргінес, тому що треба кожен день виживати, а не думати про майбутнє. Тим не менше, про що йдеться на кліматичному саміті, і що із того, що ви чули, про що говоритимете, може бути корисним в Україні, коли ми нарешті. Повернемося до теми протидії зміни, зміни клімату. Так пане Руслано є в нас зв'язок. Мені здається, що виникли у нас проблеми із так, і про, проблеми з інтернетом, тому що пан міністр наразі перебуває в Кенії, де відбувається кліматичний саміт. Але звісно, що це великий майданчик, де можна говорити не тільки про клімат, хоча тема надзвичайно важлива, а й про продовольчу безпеку загрозу, яку становить Росія, і про формулу миру. Пан Руслан до нас повернувся, так пан Руслане, щодо власне рішень із протидії змінам клімату. Що можете нам розповісти? Немає, немає зі Я знаєте, у мене з боку екран то я дивлюся, чи є у нас пан Руслан чи немає. Чуєте? Якщо мене чутно, чутно, то да, щодо кліматичного саміту, значить африканський саміт це дуже важливо. подія напередодні всесвітньої конференції КОП 28 яка буде стосуватися питань змін клімату. Щороку проходить такий коп в цьому році? Він буде проходити в Арабських Еміратах в місті Дубаї. І на африканському саміті африканські країни фактично зібралися для того, щоб по суті провести репетицію тих рішень, які будуть проходити на КОП 28 Тобто африканські країни вони обговорювали спільне питання, з якими вони поїдуть на КОП 28 Що будуть просити, до чого будуть прагнути, і які спільні ви дуже багато було представлено міжнародних. Політики високого рівня це і Урсуло Фандерляйн, і Джон Керрі, спеціальний представник президента Байдена по з питань клімату. Багато інших навіть Антоніо Гутєреш був особисто. Я вам наведу один приклад. Джон Керрі вчора оголосив підтримку від Сполучених Штатів в африканських країнах в розмірі 30 мільйонів доларів для прискорення стійкої до змін клімату, продовольчої безпеки на по всьому континенту для всіх країн. І за його словами 20 мільйонів доларів вони будуть виділяти на адаптацію Африки до розвитку продовольчої безпеки на континенті а 10 мільйонів доларів для фінансування саме кліматичної політики, передачі їм та масштабування технологій, які будуть сприяти адаптації та запобігання змін. Він фактично є такою репетицією. У нас такий саміт. у Нас європейських країнам ре вже проходив в місті Бон кілька місяців тому. Тому я впевнений, що вже на полях КОПа можна буде більш ретельно детально поспілкуватися, долучитися до ініціатив одне одного. А найголовніше об'єднатися. І для нас об'єднання це про те, що ми повинні об'єднуватися навколо формули мира президента Володимира Зеленського, бо це єдиний шлях. До дійсно перемоги расистів, і е, про це навіть свого часу сказала Урсула фон дер Ляйн, президентка е, е, Європейської комісії. Тому я впевнений, що е, ми повинні робити свою роботу, і е, все е, комунікація об'єднання і подальші конкретні кроки е, вони вже будуть. Е, так результати такої співпраці Зрозуміло. Дякую вам за те, що долучилися плідної роботи на прямому зв'язку із Кенії з нами був міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець.